Напередодні світлого свята Великодня до Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка завітав митрополит Полтавський і Кременчуцький Федір.
Вже традиція стала у нас, що я тут в цьому поважному залі, і ми тут зустрічаємося напередодні Пасхи. Це дуже гарна, знакова традиція. Дуже добре, що ось в вашому університеті є така спадковість традиції, є працівники, науковці, педагоги, які мають великий життєвий досвід, науково-педагогічний стаж, і поруч з ними молоді викладачі. І мені здається, так має бути взагалі в суспільстві, коли зрілість, досвід, мудрість має передавати цю мудрість, а молоде покоління приймати її і з тою притаманною молоді енергією втілювати в життя.
У бесіді із працівниками та студентами політехніки владика торкнувся важливих тем. Своїм мудрим та добрим словом вкотре підтримав колектив. А ректор Полтавської політехніки Володимир Онищенко від імені колективу вручив митрополиту пам'ятний подарунок.
Мені запали в душу слова український Стенфорд, саму частинку нашого українського Стенфорду, нашого класичного університету, нашої білосніжної будівлі подарувати владиці, щоб він, не дивлячись на цей подарунок, пам'ятав, що в Полтаві, що в Україні є університет, в якому вас люблять, шанують і завжди раді бачити. Тому така картина, о, важка, але тут написано, шановний владика, де є любов, там темряві, темряви немає. Уклінно дякуємо вам, дорогий владико, за ласку до Полтавської політехніки, за благословіння нашим добрим справам. І ваше архієпископське слово, що засвідчує е, в душі яскраву любов, і з глибокою повагою до вас прийміть цей дарунок. Дякую.
Особливим моментом зустрічі стало освячення пасок, які Полтавська політехніка передасть воїнам Збройних сил України. Університет активно долучається до допомоги нашим героям і проводить потужну волонтерську роботу. Складні часи, які випали на долю українського народу, гуртують нас, роблять сильнішими, допомагають побачити головне. Тож з вірою у серцях єднаймося!